Привіт, мої любі книголюби! Сьогодні ми поговоримо про кринжовий мультфільм від Ірени Карпи, який мав би бути патріотичним, але дуже швидко скотився в бік пропаганди. Ба більше, ширить небезпечні меседжі, які грають на руку нашому ворогу. Тож, що пішло не так? Давайте розбиратися. І поїхали! Багатосерійний мультфільм «Вишиватники» вийшов приблизно вісім років тому, тобто у дві тисячі п'ятнадцятому році. Це якраз після анексії Криму і частини Донбасу. Він за задумом мав би бути патріотичним і висміювати псевдопатріотів, тобто людей, які вдягнули вишиванку і вважають, що за допомогою цього отримали імунітет від абсолютно всіх гріхів і можуть далі обкрадати нашу з вами країну. Тобто це чиновники різних рангів, депутати і так далі, в основному майданівської і домайданівської епохи. І ось як про це говорить сама Ірена Карпа.
Ватник – це ж такий, це людина, в якої там вата в голові, яка споживає телевізійну пропаганду, не думаючи про це.
Ну, ви тут, до речі, пояснюєте, що розберемося з типологією ватників.
Ватника, так, які вони є.
Це унікальні творіння, які мешкають у Росії і в Україні. Вони люблять Крим наш Путіна, практикують прості людські радості у вигляді горілки і мордобиття і тому подібні прелісті житті. Так, ви і зараз так вважаєте, через п'ять років після виходу цього мультфільму?
Угу, так. Ну так, в принципі, базові цінності ватника, вони не міняються.
Для початку мене дуже сильно насторожила назва цього мультфільму «Вишиватники». Адже слово «ватник» має дуже негативне значення. З ним ми асоціюємо людину, не надто розумну, яка повністю живе у руслі російської пропаганди, чекає на прихід російського месії, тобто Путіна. І поєднати його з національним символом українців вишиванкою – це з одного боку дуже сміливо, а з іншого небезпечно. Це те ж саме, якби я взяла наш національний символ тризуб, домалювала до нього літеру Z і назвала його три зет. Наважуючись на це, я була впевнена, що Ірена Карпа виважила всі за і проти і продумала усі деталі. Але як же ж я помилилась? Сьогодні ми з вами розберемо лише одну восьму серію цього мультфільму, тому що на більше у мене не вистачить ані сил, ані нервів.
Призвали великі жреці верховного бога свого, Поплавського.
Дійсно, Поплавський багато років паразитував на такому собі стереотиповому шароварному образі українця, який любить горілочку, сальце, варенички, але його навряд чи можна назвати найбільшим злом в усій цій історії. Адже, будьмо відвертими, ніхто не ставиться до Поплавського всерйоз, його скоріше сприймають як блазня, тому його вплив на українську культуру надзвичайно маленький, а на його концерти ходять лише його студенти.
Варенички мої, варенички мої, варенички мої, У сметані.
Ну гаразд, не будемо занадто суворими і припустімо, що Поплавський такий головний вишиватник. Тож тоді його посіпаки?
Sí, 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 sí. Uña posso para ti la pota.
Якщо ви подумали, що зараз ми з вами почнемо перераховувати всілякі скандально відомих особистостей, то ні, ви помилились.
Хто в неділю до церкви рано ходив, а після обіду спішив в караоке співать привокзальною.
Оце так несподіванка. Компанію Поплавському складуть віряни. Я тільки дуже сподіваюся, що це будуть віряни Московського патріархату. М-м-м.
Про що ви зараз брешете людям? Ви стоїте тут відверто брешете.
Якщо ж серйозно, то тут, наскільки я розумію, Ірена Карпа має на увазі вірян, людей, які декларують себе як віруючі, які ходять до церкви, але поза церквою їхня мораль, їхня поведінка дуже далека від християнської моралі. Єдине, я не розумію, яким чином це пов'язано з псевдопатріотизмом і збагаченням за рахунок країни. Адже бабка, яка поставила свічку в церкві, а потім обізвала сусідку проституткою, навряд чи є вишиватником.
Боже, яке кончене!
Знаєте, а мені вже цікаво, хто ж іще приєднається до цієї шикарної компанії.
У вишиватники брали рівно тих, хто при повідомленні
У сусіда хата горить.
щиро кричав «Ура!».
Тут одразу хотілося б уточнити в Ірени Карпи, чи це правило стосується абсолютно всіх сусідів, чи може є якесь одне виключення? Бо, чесно кажучи, останнім часом я дуже радію повідомленням про те, що в мого сусіда дещо підгорає.
С ума сойти. Горит.
Чи це означає, що я стала вишиватником? Свят, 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 свят.
А то ви вже файні, пані Зосю, як ваше здоров'ячко? То й коли ти вже здохнеш, стара курва?
Хм, а тут я трохи не поняла. Ми пригадуємо риси вишиватника чи сім смертних гріхів? Бо якщо до вишиватників ми зараз зарахуємо всіх, хто хоча б раз у житті був нещирий, це буквально всі, разом із Папою Римським. Боже, нас треба спалити, як Содом і Гомору!
Ми, галичанки, можемо ходити без трусиків, але без рукавичок ніколи.
Ну, потролити галичанок то святе, так що навіть нічого не буду казати.
Спокон віків вони воювали з жидами, неграми, москалями і пірцями за чистоту нації. Паралельно ж вони влаштовували своїх діточок золотеньких і кумів дорогеньких, куда тільки мож.
Ну, нарешті, тут чи не вперше за весь мультфільм озвучується справжня проблема про чиновників, високопосадовців, які крадуть гроші в Україні, а потім відправляють своїх діток за кордон.
Подібні скандали часто, до речі, вспливають і після повномасштабної війни з Росією. Згадайте останнє, згадайте скандал з генпрокурором Костіном, донька якого пожалілася, що хоче додому в Монако. Ось він справді справжнісінький вишиватник.
На лапу, преподу в зачоточку, гаїшнику теж або по старінки башлянути, ну або просто бухому за рулем на даїшника наїхати.
Ех, рано я зраділа. Хабарництво – це явище, яке притаманне абсолютно будь-якій країні. Тобто в С Ш А теж є хабарники, їх просто не так багато, як в Україні. Але я щиро не розумію, яке це має відношення до вишиватників. Чи студент, який дав хабаря своєму викладачу, став меншим патріотом? Ні. Чи збагатився він за рахунок України? Ні. Кожен із нас хоча б раз в житті давав хабаря. Це або шоколадка медсестрі в лікарні, або букет квітів консьєржці в під'їзді. Але це ніяким чином не вплинуло на рівень нашого патріотизму і точно не зробило нас вишиватниками.
Грибучи у дві руки, ноги і сраку бюджетні бабки, вишиватник, згідно кодексу свого, должен ненавидіть усіх людей при баблі, олігархів, бізнесменів і богему. Шо-шо, продав машину, кажеш, скільки-скільки там пожертвував на ото, да конечно, та піар то все, комсомолець він бувший, точно, та ще й по-кацапськи говорить, думає, там кров невинних патріотів мож так змити з рук, і Васюка і Стуса тим баблом не воскресиш, тьфу, падлюка ще й до церкви не ходить.
Чергове просвітління, ми нарешті дійшли до суті. Так, вишиватник – це держслужбовець, людина при посаді, яка фактично займається власним збагаченням, декларуючи патріотичні цінності, яких насправді не відчуває. І це дуже збігається з моїм баченням псевдопатріота.
Що б вони не ділали, головне вчасно вишиваною сорочкою прикритися от тараканов, щурів, порчі з глаза.
Єдине, я не розумію, яким чином усі перераховані вище категорії, тобто віряни, студенти, хабарники і так далі, мали б розкрити образ вишиватника. Адже в своєму мультфільмі Ірена Карпа настільки розширила межі цього образу, що тепер туди можна зарахувати ледь не кожного українця, а мало би бути навпаки. Що ж пішло не так? Намагаючись демонізувати образ вишиватника, Ірена Карпа приписала йому усі смертні гріхи, тим самим збивши наш приціл. А мала би сконцентруватися на одному єдиному гріху, який насправді усіх нас хвилює – це зрада інтересів України. Ось чому так важливо правильно, виважено добирати слів, особливо якщо ти письменниця. Інакше логічний, правильний меседж може перетворитися на популізм, де всі ми зібралися лише для того, аби понарікати один на одного, а не підсвітити якийсь важливий соціальний момент. До речі, коментарі, які глядачі залишали під цим мультфільмом, в основному російськомовні, підтверджують мої слова. А що ви думаєте про це все? Чи мали ви вже нагоду подивитися мультфільм Ірени Карпи? Можливо, ви це робили вісім років тому? Або подивитись його зараз, аби скласти своє власне враження. Напишіть його, будь ласка, в коментарях, адже мені буде дуже цікаво ознайомитися. Дякую, що були сьогодні зі мною. Поставте свою вподобайку, якщо відео вам сподобалось, а також не забудьте підписатись на цей канал, аби не пропустити нові відео. Ми з вами зустрінемось вже дуже-дуже скоро. Бувайте, бувайте!